двадцятого квітня у Києві відбувся Кубок України серед дорослих з дзюдо. За звання найкращого на татамі змагалися триста спортсменів з різних міст України. Кременчук з гідним результатом представив дзюдоїст Каро Марадян, який виступив у ваговій категорії шістдесят шість кілограм.
Я вже багато разів виступав на таких змаганнях, вигравав та був призером Кубків України. Тому до цих змагань підходив з впевненістю, зосереджено та дуже спокійно.
Під час змагань Каро провів п'ять виснажливих сутичок і тільки у фіналі, вже у додатковий час, поступився супернику з Києва і посів друге місце. І хоча результат не втішає самого спортсмена, кременчуцька спільнота пишається досягненнями свого земляка.
Чесно кажучи, я не дуже задоволений собою і не дуже задоволений своїм результатом. Я був добре підготовлений після декількох навчальних тренувальних зборів і був в гарній формі, тому їхав на змагання тільки за першим місцем. Але, на жаль, у фінальній сутичці поступився киянину у додатковому часі.
Спортсмен зазначає, що найголовнішим перед змаганням було зробити гарну розминку та зосереджено виходити на татамі. Аби досягти такого результату, Каро наполегливо тренувався та слідкував за режимом прийому їжі та сну.
Потрібно викладатися на повну на тренуваннях, не жаліти себе та віддавати всі свої сили улюбленій справі. Не менш важливим являється правильне відновлення після згонки ваги. Якщо викладатися на повну і старанно працювати, тоді будуть дуже гарні результати.
Успіх Каро Марадяна – це не тільки вагомий результат для українського дзюдо, а й гарний приклад для наступних поколінь. До речі, на всеукраїнському турнірі Line Cup, що відбувся двадцять другого квітня у Львові, юна кременчуцька спортсменка Єва Волошина здобула третє місце. Для дівчинки це перша медаль такого рівня. Єва на три роки молодша від своїх конкуренток, і це робить її досягнення ще більш вагомим. Вітаємо земляків! Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.